Молодьож, а у нас як завжди контент. Дивіться, приїжджає евакуатор, чого?
<laughs>
Ви навіть це не сумніваєте. <laughs>
Що, Назарій? Де додому?
Але я вам скажу, кавалерочка, то не проста поломочка. А ну таку легенько, поки ще не грузить, заведи легенько. <laughs> Льоня, Льоня.
Ну, ти ще смій, смій, курва. Мотор, дивись, слухайте. М- Мотор шепче, правда?
Все, та ну давай, давай.
Шепче.
О. Так не чути через камеру. І що тут у нас є, скажи мені?
Провернуло в корінний вкладиш.
Коротше, кавалерка к мотору.
Конкретно.
Так прямо, прямолінійно.
Прямо вгору так як є. Мотору прийшов. Що, ласточка, е- жмур. <laughs> Жмур, Назаре, ну як так?
Я в шоці. Вчора Льоня, бляха, мені пише смс-ку. Хочеш прикол? Я кажу, кажи, я думав, може Мар'яна вагітна від німого. Він каже, ні, похлеще.
А.
Я кажу, що? Каже, мотор. <laughs>
Лі, лі мотор, я майстер скинув звук мотору, каже, стрій не газуй. Каже, ти ж його положив.
Коротше, у нас ще тако день-два може поїздити, і потім, так що зразу треба на евакуатор і <laughs> на сервіс.
Та що, я, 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 я не знаю, що взяти його бензину купити, п'ять літрів спалити, я і робити не буду.
А чого не будеш робив?
Ти чув, що воно буде коштувало? Новий мотор, пробігом п'ять чим зелений, п'ять чим зелений.
Коротше, новий мотор до тої машини, кавалерка п'ять-сім штук зелених.
Я ще взяв за голову і кажу, хлопці, кажу,
В нього є два варіанти. Або купити новий мотор за п'ять-сім штук, або просто продати її таку без мотора.
просто задешево. Я не знаю.
Ну, за копійки.
За копійки, за мізер. Я не знаю, що мені робити, я ж тільки в нього всадив, що вона же мені з мотором стане.
Знаєте, скільки на...
Озвуч, озвуч.
Знаєте, скільки на йому стане з мотором новим? двадцять шість тисяч.
двадцять шість тисяч, хлопці, вибачте мене, я же би всіх двохсотку купив за ті гроші. Раз життю взяв себе нормально доїздити. Ну ви розумієте, так мене підвела, Бог би тя побив. От то, то, то тако завжди, ти роби, роби щось, знаєш, відносиш як до людини, воно тебе як до тварини.
Ну.
Би не робив, вона би їздила.
Давав би нормально їхала, поки вона б їздила.
Ну, що п'ять тисяч мастило міняв, що клапана кришка, що поміняно від А до Я. Соска, вона мені втикнула. Вон ти мені, ти або що робиш нині, або я тебе спалю. Що виставили добре там, то все.
Та вроді би. Коротше, отака та справа, молодіж. Казав, що майстер не газувати день-два і прийде гаплик, бо там вже провернуло вкладиш.
А ні, ми молодці.
Оп, оп, стій, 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 стій. Дай назад. Тут добре, тут добре.
Давай по чуть-чуть.
Трошки вправо, чуть-чуть. Добре, добре.
Ззаді колеса всі твої.
Секунду. Тільки акуратно не газуй.
Добре.
Давай.
Я?
Йо. Добре йде, добре йде. Помаленьку, помаленьку. Все. Вже, вже він всі доїздив?
Вже всі доїзди, старий. Боже, кавалерка, ви б знали, як мене душа болить, курва.
А ну такого ще газани легенько. Ні, так щоб було чути ту штуку. Чути?
Ще би була літня резина, ще би бірнату зараз закрутив. Знаєш, хто везуть на евакуатора і машини бірнату крутять?
<laughs>
Ну хіба як же ще не зробить, то буду крутив. Щось зараз придумаємо.
Як то Вася називає, що там полетіло ще раз?
Е, корінний вкладиш провернуло, хлопці, ви колись таке чули?
Льоня вже знає про ту машину все.
Німці зажаліли чугунного блока, поставили алюміній, а він ще здув, розумієш?
Блока? Точно блока?
Так.
Ага. Короче, дивіться, яка лялька, бляха. І сі здула мала. Та Льоня на любу машину, молодіж. Льоні дай любу машину, він її. То вже перевірено руками.
Старий, але ще ні одна машина мене не, не поклала, ні?
Я кажу.
Дай мені любу на тест-драйв. Люба підо мною вклякне. Бо я такий, я бездушевний, я... Дивись, яка соска.
Ой, коли ти в неї вкладаєш, але ти не жалієш, ні?
Чекай. Ха, ти як думаєш, я в неї вкладу, значить, що вона мені повинна е, емоції давати.
Ну.
Як вона без емоцій, то...
А на мозги.
А вона мені мозг. Я запхав п'ятерку зелений, вона мені... Ти би що зробив?
Що би ти зробив? Спалив?
І я от, я от думав.
<laughs> Каже,
А я та що плакати, вона ще не зробить, як сльози будуть текли.
подивіться, ну подивіться просто, ну що їй бракує, ні?
Ні, чоловіче, ну ніц не бракує, ніц, ані, ані.
І все, а серце вже не качає кров.
Серце воно видиш, що останнім вздохом захлопно йдуть парок йде.
Ну, порог йде, останні вздохи.
Що?
А мала ще стояти передній, задній бампер, М, М обвеса.
М-бампера, я мав поставити лед фари, мав поставити, прибу...
Руль емочний.
руль, приборку вже е, таку, як тебе, лазерна, правильно? Ну коротше, я зрозумів, мала бути машина на всі гроші.
Ну.
Ага, мотор підвів, мотор підвів. Я думав, Б п'ятдесят вісім пхати. Кажу направду, мені хлопчик заспівали, я думаю, я вже з Америки замовлю машину Б п'ятдесят вісім ті гроші. Я ще...
Ну да, заспівали десятка баксів десь, блін.
Ну як так? Ну, ну чому мені не везе, ти мені повіриш?
Не витрати.
Та я, я вже не буду тратити, я не буду тратити, що?
Та купи ліпше трактора одного.
А, а їздити на а курві чекають, новорічний календар ще збив, вже дзвонять вчорашнього дня, де я є. Кажу, що, лялі, на маршрутку?
Та?
Льоні нема машини, кажу. І приїхали.
Да. Льоні нема машини.
Зимову резину купили.
Наш Олег евакуаторський завжди нас виручить.
Ну а як? Ви розумієте, дві тисячі назад поміняв мастило, поміняв подушки мотора, купив резину, штука євро залетів на... Кому? Ну то десь пхов, скажи мені, повір, дитину, повір мені. <laughs> Ха-ха, ну на... Машина же би машина ще поламала на рівній місці, я не газував, вибачте мене, хлопче, я не газував, я їхав тихенько, навіть без музики, чую на мені тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Я думаю, опа, як з-під мотору вже йде такий звук, о,
<laughs> Значить, вже дорого, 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 дорогий звук.
звук дорого, то легко сказано дорогу, то мені сказали сім тисяч мотор, я кажу.
Ну не знаю, молодіж, зараз їдемо на сервіс, коротше. І той. І вирішить зараз майстер, що там і як, почує ще раз звук, ще раз нам скаже на камеру, що там, як там. І будьте всі чули, будьте всі знали, що все стало. Але, коротше, бешка, бляха, моцна, но кров, кров вже не качає.
У мене, я замітив, що би ще в машині не стало, завжди в нормальних людських людей якась мелоч.
Ну.
А в мене якщо щось стане, я думаю, що мелоч.
Мінімум штука євро.
Так, я думаю, що мелоч приїжджає на сервіс саме гірше. Ти розумієш, саме гірше. І то тисячку, я тако, я на сервіс приїздив, не, я менше штуки євро не відвалю. Менше тисячки євро я не віддавав.
Це цей крик душі по місту.
Та я, хлопці, я не кажу, що БМВ машина, я не з тих людей, що, знаєш, мали БМВ на хіла, кажу, о, БМВ куплю. Я куплю, ну не на ті мотор.
Льоня, ото бешка, бляха, ото любов. Отака має бути бешка, а ти, а ти що складаєш, вкладаєш і...
Нове є нове, Назаре. Я си куплю в Москві двадцять один сорок ес ел.
То що таке?
Ти що, не чув про такого Маскідона?
Ні.
Там найширші стопи ззаду.
Та?
Бампера заводу, пластмасові такі випирають, поворотники в бампера вже.
Москвича селку.
Що, не чув?
Ні.
Чоловіче, то такий Маскідон, та там руль ще повертає так одним пальцем.
А?
Ха, та то коли як їхав на ес ел, та всі тьолки падали перед тобою. Простий двадцять один сорок то був панти, а ес ел то вже їздив, як, як Брежнєв. Ти розумієш, президент і БМВ. Ти купив Маскідона та його, це ж воно м'ягеньке, тепленько в ньому. Люкс!
Що там, Льоня?
Що, зараз будемо дивили, чи стружка є в масляному фільтрі, пішло, поїхало, зараз будемо перевіряли. Ну, хлопці мене ще тішають до останнього, щоб я вже собі не накручив, що мотор, але я знаю себе. Зараз буде йому, зараз п'ять хвилин і зараз вже буде той його.
<laughs> Вердикт, та?
Вердикт, та.
Туди спустися, нехай він вийде.
Так.
Яка лялька, блін.
Є?
Ну.
І влігла, і влігла.
Та ще поки що дише, але що там, бляха, зараз буде?
Ще дише, але як так?
Важай, важай, дай ліпше трошки назад. Давай, давай, давай. Добре. Так, кавалерка, розкручується фільтр масляний, та?
Ах, та, зараз буде все ясно.
Майстер питається, чи дома ще не, не розкручував.
Я там в самій хаті буду розстроювати, вже не тут у вас і розстрою.
Тут вже не один був розстроєний, ні? На місці.
Так, так.
Йопт.
А що, що, що ти ще не віти, ти ж кажеш?
Всі шепчули, що ти.
А то всі мене знають, я ж тут як рідний. Не, старенький?
Що, є щось?
Добрий день.
А ну покажи.
Що?
Вкладиш.
Я ж казав, бачиш.
А ну покажи мені, є там стружка? Зараз ще подивимось.
Жовте.
Ага, то то все жовте, то якраз той, так?
Так.
Йо-моє.
Йоп, твою мать.
Ого. Які куски валяються. А якби він такого ще їздив, скільки тебе хватало на день?
Такий день. Добре, того виїхати на трасу, дати, дати двісті і все.
Що треба йому доказати?
Що й треба було доказати?
Я вам поговорив, мене від нього відмовляли, але я все одно сів впер.
Всі пацани відмовляли його від того мотора Ен п'ятдесят п'ять, але Льоня се впер і казав, що я все одно. <laughs> Дай Боже.
Доброго дня.
Коротше, приїхали.
Приїхали? Де?
Це зараз. Боже, за що мені таке о? І що, старий, заміна мотора? А що?
Не, не знати, що пропонує.
Що? Ага.
Може бути таке, що ще щось зроблять?
Так.
О.
Може бути таке. Так, ну то я би всім так хотів.
Під продаж.
<laughs>
Що ти скажеш?
Вкладиш.
Вкладиш корінь. Приїхали.
Що ти кажеш?
Заміна двигуна.
А тебе відмовляли від Ен п'ятдесят п'ять. Ну, бляха, бач. Ти хотів на себе перевірити його.
Я тобі ти скільки до мене поїв.
Самі найкраще то які? З, дизельні, правильно? три нуль? А які?
Ні, Б п'ятдесят вісім.
Ні, ну то з бензинових, понятно. А з дизельних?
З дизелів Н п'ятдесят сім, Д тридцять Б.
Ну.
Що беремо другу дізель?
Або Б п'ятдесят вісім, бенз. Ні, ну по-любому краще тоді вже взяти Б п'ятдесят вісім.
Ну, та ясно. Їх хоч можна, ну.
Нормально агресувати на ній. То ж ти любиш.
Так, так. Так, ну а.
Знати просто, як той мотор склали, ну ніж до тебе.
Коротше, що тут виявляється, нам майстри кажуть, що він складений з двох, з двох частин.
Двох частин.
З еф п'ятнадцять і з еф десять.
Ну, та вже так є, так є, Назаре.
Ну да.
Короче, заміна мотора.
До пацки в Луцьк дзвониш.
Луцьк?
Подиви, подивіться на мене, я похожий на ю...
Там пацки в Луцьку.
Ну якщо ти купив такий мотор, значить похожий.
Ми, диви, ми купляли мотори, і там в них. Вони привозять мотори з кулька. Новий.
А, нуля.
Нуля, стовбур сам.
Ага. А то так.
Новий мотор з нуля десь буде в районі п'ять сімсот євро.
Шість з половиною зелених.
Плюс, плюс робота.
Сім поза сім, сім з половиною.
Сім з половиною
шість до семи майже п'ять.
євро.
Якраз би міг зробити, купити собі тридцяту.
На Б п'ятдесят вісім. Ну. Ну так.
Ну да.
Але ж я ж кончений нахуй.
Але, але,
Я так купив на М п'ятдесят п'ять.
але ти вибрав шлях самурая.
Ну. Я, хто, хто тяжкі шляхи вибирає? Кому не легко?
Це саме як Ромко.
Ну.
<laughs>
Поставив компресор, положив мотор.
Нормально.
От такі то справи, коротше. Смішно, смішно, але ніфіга не смішно, кавалерка.
Ні, Назар, вообще. Смішки смішками, але коли чуєш про такі ціни, і то, що вона, я з неї заплатив, я вже дві десятки, ну, ще одна десятка вже в неї вклав.
Ну да. Одного десятого купив, ще одного десятого, коротше, не засадив.
Вибачте мене. Так. Я хотів як найліпше, я хотів, щоб вона...
Ну ти бачиш, як майстер каже, ти вибрав шлях самурая.
Так, я хотів як найліпше, щоб вона їздила, служила, я гроші...
Ти хотів всім доказати, що М п'ятдесят п'ять нормальний, так?
Так, я хотів всім доказати, що він буде їздити.
Ага.
Що той мотор їздить.
Але я взагалі здивований молодь, що тут не дивно, що він, можливо, би в першу чергу він би довше їздив, тому що якби тут не було чіпу, то чіп, то йому не можна ставити на той мотор чіп.
Та, ну, але зон...
А друге то, що він складений з двох кусків.
Так.
Він складений з еф п'ятнадцять Ікса і з тою F десять.
Ну та стрій, але душі вона би була скучна.
По-любому.
Правда? О. А нам що, нам треба, щоб емоції були.
По-любому. Ну, а як?